Всім привіт! Мене звати Катя, я дуже рада бачити вас на своєму каналі. Сьогодні в мене будуть максимально заплакані очі, тому що я тільки що відзняла відео для одного з брендів лінз, і вже на четвертій парі мені зараз дуже <laughs> світить світло і мої очі чутливі не витримують. Також пишіть, як вам новий фон, тому що, ну, напевно, на півроку, скоріш за все, точно ми будемо залишатися з таким фоном. Можливо, будуть якісь зміни, якщо в мене буде якісь класні ідеї. Сьогодні в нас будуть відео розпакування. Я вам буду показувати свої покупки за місяць два з половиною, три. Тут будуть дуже багато косметичних продуктів, які знаходяться в такому пакетику дуже цікавому. Тут навіть будуть парфуми, тому що мені ліньки її показувати чи показати. Окей. Тож, Стівен Кінг, це мені подарувала дівчинка на тайного Санту в салоні. Ще в мене дуже красиві нігті, я так вважаю. Дуже красива форма. Теж хочу похизуватись. Я знайшла нарешті двадцять три роки форму, яка мені подобається на своїх нігтях. Стівен Кінг, я вже на сто сімдесят другій сторінці. Сьогодні теж ввечері планую читати книгу. Мені дуже подобається, взагалі мені подобається Стівен Кінг. Це не моя перша книга. І також подружка Віка мені подарувала книгу самопізнання, яку пишу я про себе. Вона ще йде з таким чохлом, але мені не подобається. Нехай вона буде брудною, але мені щось не подобається в чохлі її зберігати. Це така книга, де тут є багато всього про те, щоб пізнати себе, себе прийняти. Тут є такі закладки гарні. Такий зміст. Не знаю, вам буде видно чи ні. Коротше, прикольна книга, я вже вимазала її, клас. Прикольна книга, я заповнила трохи. Я зробила тільки два завдання. В принципі, догляд і парфуми це ми оглянемо тільки один раз. Косметику, звісно, що чекайте на повноцінне відео враженнями. Також ми знімемо відео з Андрієм, тому що у Андрія теж дуже багато новинок, які ви теж повинні побачити. Я вирішила собі купити догляд Farmstay. Це те, що я придбала особисто для себе. І один продукт я придбала в кейс свій робочий. Це ось така пінка колаген. Звичайна корейська така пінка, яка такого білого, типу, трошки кольору. Вона має, ну, такий нормальний нейтральний запах. Коротше, пінка окей, я нею користуюсь, в принципі, мені вона подобається. Вона не так сильно сушить е, мою шкіру, як пінка Farmstay з гранатом. З гранатом це взагалі треш. Далі я вирішила повторити догляд від Farmstay. Він взагалі, ну, такий, типу, для вікової шкіри. Купила тонер.
І купила собі крем цієї серії. Я ще пробувала від Farmstay догляд червоний з церамідами, мені дуже сподобався. Більш такий жирний крем, ну, все-таки більш таке напитуюче, зволожуюче, таке прям серйозне. Цей догляд більш легкий, він мені подобається і влітку, і взимку. Дуже приємно воно виглядає, як такий люкс, і приємно реально користуватись. Тут такий тонер, він дуже такий, сподіваюсь, було видно, він, в принципі, такий ріденький, дуже приємний. Далі крем сам Farmstay теж дуже прикольний, тут у нас п'ятдесят мілілітрів. Мене від нього не сипе, взагалі мене від цього догляду не сипе. От, ну, не сипе не більше, не менше, тому все окей. Має дуже приємну таку густу текстуру, але яка дуже легко розходиться по шкірі, дуже прикольно зволожує і має приємний аромат. Дуже довгоочікуваний. Прям я не можу. І дуже імпульсивна перша покупка – це тринадцять Parfums. Тут в мене є знижечка. Що мені подобається, що перше моє замовлення було на якусь суму більше тисячі гривень, і мені запропонували обрати пробник парфумів. І це дуже приємно. Ось такий парфюм. Він мені не сподобався. А, ну, скажімо так, повнорозмір я не куплю. Щось таке незвичне в ньому є, і якась дуже така нотка, яка мене відштовхує. Я не знаю, що це за нотка. <laughs> Я вам не скажу, але щось таке є. Це була імпульсивна покупка, тому що в п'ять годин ранку я прокинулась від дуже сильного а, такого кошмару. А, побачила відео Рі, де вона показувала цей парфюм, який називається оцей осінній парфюм, е, оцей. Оцей, <laughs> отака назва, я вам тут напишу. І мені дуже сподобався опис Рі. Вона його описала, я думаю, це ж про мене парфум. Оця вже мініатюрка, вона закінчилась десять мілілітрів, я її вже на себе випшикала. І декілька днів тому я дуже сильно вже хотіла засмутитись, тому що <laughs> закінчився парфюм маленький, який я носила з собою. По її опису він мені дуже сподобався. Це прям, от вона каже опис, і я розумію, <laughs> що це про мене. От таку свічку, це трошки інший аромат, вона вже повністю, я її закінчила, мені її вистачило на разів шість. У мене маленька кімната, тому на разів шість. Це West Village, Village. Коротше, аромат осінній, як я розумію, другий. Я подружці подарувала саме парфум. Цей аромат мені менш подобається, ніж який я обрала для себе. Він такий більш якийсь свіжий, більш деревини тут відчувається, як на мене, більше якоїсь свіжості, менше солодкості, але це на мій погляд. І також отакі сірники дуже класні, брендові, великі. Мені настільки сподобався, щоб ви розуміли, парфюм, що я вирішила придбати повнорозмір. І я придбала парфум, яким я зараз користуюсь, це оцей, який показувала Рі в себе на каналі, тридцять мілілітрів.
А, шкода, що в них не, не, ну, немає п'ятдесят, тому що я вже відчуваю, що тут половини вже немає. Я ним духаюсь. Я вже починаю менше робити пшиків, в мене починається економія мут. От, але мені дуже подобається, дуже подобається від самого початку, як він пахне, до самого кінця. Це перший парфум, який на мені тримається цілий день. Тобто я його почала тестувати, я в якийсь момент перестала відчувати його на собі, тому що, напевно, він мені підходить. Він такий дуже солодкий, якийсь важкий, він такий реально, як казала Рі, він дуже затишний, він теплий. От це про цей парфюм, мені він дуже подобається. І, коротше, мені сподобався сам аромат від самого початку до того, як він розкривається на мені потім. Коли він розкривається потім, всі вже оті останні ноти, чи які, я вже його на собі взагалі не відчуваю. Але якщо побризгати на одяг, коли я рухаюсь або на волосся, коли я роблю якийсь рух, я інколи його відчуваю. Тобто, якщо я сижу не похитно, я його не відчуваю. І друге, що я саме хотіла сказати, мені дуже підкупає те, що люди помічають на мені цей аромат, тому що раніше такого, в принципі, не було, ніколи не було якихось відзначок про мій аромат. Тут є таке ввечері, я могла їхати з колегою в машині, і колега каже, від тебе дуже там смачно пахне, що це? І так зробило три людини. Для мене це велика кількість. Далі, що в мене є пробний Color of Boom, отакий парфум червоний. Цей дуже цікаво розкривається, я навіть не можу його описати. Чи квітка якась така пахне. Він дуже такий солодкий і свіжий водночас. Це все, що я розумію, коли відчуваю аромат цього парфуму. Ну і тепер ми переходимо до самого цікавого, це декоративна косметика. Повернемось до Farmstay. Тут насправді вже багато немає цієї сиворотки. Це колаген, сиворотка All-in-One, типу все в одному. Farmstay. Серія така ж сама, як в мене пінка. Мені вона подобається. Тут всередині вона така ріденька, як сиворотка, як гель. Всередині тут, головне не пролити. Всередині там є такі ж біленькі крапочки, які розбиваються, ну, там, на шкірі, розмазуються. Кажіть, як більше подобається. Ось така вона має таку текстуру. Вона така дуже легка. В принципі, вона не сильно дає такий холодок на шкірі, що мені подобається, і відчувається, вона така трошки липкенька. І що мені подобається, що вона гарно зволожує шкіру. Тобто, якщо навіть комбі шкіра або жирний тип шкіри, можна навіть взимку просто її нанести гарним шаром, залишити, і цього достатньо для зволоження. Тому що зараз я фарбуюсь одним і тим же самим. Я дуже хочу зняти огляд, розповісти вам про свої враження, тому що я дуже рада. Мені подобається. Я задоволена <laughs> тим, що я це собі придбала.
І тепер фарбувати себе це стало ще більш приємно. Елен Про, хто не знає, я жартую і своїм ученицям, друзям кажу, що я такий негласний амбасадор Елен Про. Чому? Тому що в мене дуже багато косметики від Елен Про е- і у себе зараз є, і в роботі. Мені дуже подобається багато їх позицій, починаючи від пудр, консилерів і так далі. Олівчик для брів в роботі використовую вже багато місяців, перекуповую один колір, який, в принципі, майже підходить всім. От, купила ще класні олівчики гелеві для губ і в роботу, і собі. Вирішила все ж таки купити підводку Елен Pro, ось таку маркер. Це вау! Мені дуже подобається. Сьогодні стрілки я намалювала цим маркером, і, в принципі, в житті я малюю стрілки цим маркером. Мені дуже він подобається, буде огляд. Ще панорама туш від L'Oreal. Це офіційно моя на даний момент найулюбленіша туш, теж у мене сьогодні на віях. У мене в темно-коричневому кольорі, в роботі у мене в чорному кольорі. Color Intense — моя нова любов, <laughs> яка майже закінчилась. Це е, серія Мавка, точніше колаборація. І це чорний колір, типу чорний, глибока ніч, двісті шостий колір. Як бачите, він майже закінчився. Тут насправді не так багато олійки. Мені дуже подобається ця олійка, я зараз її відновлю. Вона насправді тоненьким шаром дає такий сірий колір, що логічно. В роботу купила новеньку палетку Hean з контуром. Це у нас контуринг і хайлайтер, тут всього одинадцять грамів. Світлий колір класний, хайлайтер класний, темний колір піде. Ось така палетка, ось така вона красуня. Світлий колір навіть не видно. Ну, ось так я вам нанесу, покажу так швиденькі свочі на руці. Я купила від Top Face, я не витримала, купила оцей крем, який був дуже популярний, вже багато хто зняв на нього огляд, сі сі крем. А, якщо чесно, він сьогодні на мені. Теж є по ньому нюанс. В огляді розкажу свою власну думку про нього. Також придбала в нуль першому кольорі оцю палетку Maestro Academia, контур хайлайтер Bronze. Не витримала, якщо чесно, і нуль другий колір дуже класно виглядає, я в житті її свочила. Тут отакі чотири відтіночки. Ну, що хочеться сказати, дуже приємна текстура. Я її, я вважаю, урвала за двісті гривень. Це просто знахідка. Дуже приємна текстура, настільки м'яка, вау, просто вау. Собі б я б теж придбала таку палетку, але я хочу трошки інші продукти спробувати. Мені подарували ось такий Victoria's Secret Velvet Petals Shimmer. Ось такий. Це більш літня історія, але я вже його відкрила. Класне дуже пакування. Давайте на ручки нанесемо.
Він прикольно зволожує шкіру. На літо мені здається, що він занадто зволожує шкіру, тому що шкіра така волога і ці блискітки прикольно сяють. Коли він вже вбирається в шкіру, просто залишається десь там по одній отак золотій блискітки. В принципі, не те, щоб це погано виглядало, я влітку буду собі таке мазати. Ну, от зараз вже видно. У мене просто дуже суха шкіра, дуже суха. І в мене вже, в принципі, шкіра майже впитала, вібрала цей лосьйон, що це таке. У нас залишається тільки чотири-п'ять продуктів. Далі я замовила, давайте спочатку я вам покажу Beauty Corner. Ось що я замовила на Beauty Corner. І сьогодні забрала помадка Store, деяку новинку. Почнемо з Beauty Corner. Beauty Corner. Я придбала такий спонжик Sheglam, не відкривала ще. Ось такий від Sheglam спонжик. Тут така коробочка є класна. І ось у нас сам спонжик. Прикольний, він такий доволі пружній на дотик. Подивимось, що буде, коли намочимо його. Тут Sheglam. Далі в подарунок мені Настьона поклала Pat McGrath помадку один і два грами. Це, напевно, пробник або мініатюра. Відтінок дуже класний. Зараз скажу, який. Це відтінок Divine Rose. Помади Pat McGrath мені дуже подобається. У мене є одна а, теж мініатюрка або пробник Femibot відтінок. Оцей Divine Rose мені набагато більше подобається. Він менш рожевий і більш світлий, ніж Femibot. Отакий свотч. Я почала любити рожеві помади, і зараз цей відтінок дуже класний, дуже класно освіжає. Мені прям подобається. Вирішила залишити собі, тому що в роботі є помада Jeffree Star, моя улюблена. Я зараз проходжу до того, що так, все найкраще клієнтам, але хочеться і себе радувати. І я собі купила Лору Мерсьє, Pat McGrath. Я яка? Я не люблю Pat McGrath, також я, <laughs> знаєте, да. Купила Лору Мерсьє, цією пуховочкою я на собі не користуюсь, Лорочкою Мерсьє. А, і сама пудра, ви її вже бачили, напевно, на моєму каналі. Це лімітоване новорічне пакування. Мені дуже подобається ця пудра, коли в мене закінчиться в роботі, в роботі, щоб ви розуміли, за декілька місяців в мене вже половину цієї пудри немає, тому що я її дуже активно використовую в роботі. Коли в мене закінчиться пудра, я хочу спробувати Fenty Beauty в відтінки Butter. Для себе я купила лорочку, мені дуже подобається, дуже м'яка текстура, але мені цікаво її порівняти з Fenty, тому що кажуть, що Fenty, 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 кажуть, що Fenty краще. Я її наношу, як я давно мріяла, як такий, знаєте, справжній б'юті-блогер, отакою трикутничком. Отак наношу собі цю пудру і, до речі, дуже класно тримається впродовж дня все. І шкіра менш жирною стає. Коротше, мені подобається, я обожнюю цю пудру. Pat McGrath.
Це е, палетка, на яку я, е, знаєте, от що пудра, що палетка, що палетка тіней. Це е, такі покупки, я би не сказала, що імпульсивні, тому що вони коштують не п'ять копійок. А, тобто я деякий час думала про те, потрібно мені чи ні, і все ж таки вирішила, що потрібно. Тут у нас з вами двадцять грамів, тут у нас є хайлайтер е, і чотири відтінки рум'ян. Це в нас палетка називається Divine Blush плюс Glow Cheek Palette Nude Venus. Відтінок палетки. Ось таке пакування у палеточки, ось таке, ось такий зад у палеточки. Можна зірвати плівку. <laughs> Залишу це на сьогодні, а не на огляд. Всередині ось так виглядає палетка. Вона в мене вже поюзана, в мене вже ці розочки такі стерті, але плюс ця палеткою я теж користуюсь півтора місяці. Типу, якщо я фарбую себе, сьогодні на мені ці рум'яна три відтінки я змішую. І цей хайлайтер цієї палеточки оцінюємо. А насправді, бачите, тиснення ще не зникло, тобто тиснення не таке погане. Я замовкаю, і ми робимо оцей приємний рух. Хайлайтер дуже класний, не буду казати характеристики якісь, щоб ви чекали огляд. Я його гарно розтерла. Ось такі чотири відтінки. От є дуже темний відтінок, насправді красивий. Ага, світлі ви не побачите, клас. Такі трошки криві свочі. І останнє, саме смачне, саме воу, яке я забрала сьогодні, замовляла на Помадка Store, це Bobbi Brown Dream Gleam Lux. Коротше, це Eyeshadow Palette. Розповідаю історію, думала більше тижня, потрібна мені ця палетка чи ні. Я Помадки Store відправила реакції на цю сторіс з цією палеткою, проходить потім трошки більше тижня. Це начебто було тридцяте грудня, я сиджу в салоні і така думаю, я хочу цю палетку, вона мені потрібна. Що саме я маю на увазі? У мене є, типу, багато палеток, насправді вже не багато, але типу багато палеток тіней, але немає зараз палетки на кожен день з якимись коричневими базовими кольорами, щоб я така, знаєте, хочу нею фарбуватись. Брала, фарбувалась, отримувала задоволення, такої палетки немає. Тобто є щось яскраве, що мені подобається, наприклад, до сих пір Cosmic Brushes мені подобається, але хочеться чогось базового саме по кольорам. Такої палетки, типу, є дві палетки, які мені подобаються до сих пір, але вони от трошки щось не те. Просто по кольорам. Я вирішую, що ця <laughs> малишка мені потрібна. От за життя я хочу спробувати багато е, ну, продуктів від цих брендів. Це Bobbi Brown, це NARS і це Yves Saint Laurent. Це те, що мені от прям дуже цікаво. Ці бренди мені е, зовнішньо, з назвою дуже подобаються. Звісно, якщо б була можливість, я б будь-який бренд взагалі спробувала, не тільки люксовий. Є ще дуже багато бюджетних брендів, яких я до сих пір не можу зробити великі огляди. Тож, ну, це краса. Це прям дуже засліплююча палетка, дуже красива. Це прям вау. Вона дуже красива, тут написано червоним Bobbi Brown. Катюша, Ух. Далі, у нас тут трошки криво наклеєна наліпка, окей. Але я про таке люблю казати, вона реально криво наклеєна. За дві тисячі сімсот можна було б, напевно, наклеїти рівно. Далі, вона магнітна. Тут просто повинні бути вибухи. Ні, вибухів не треба нам. Тут повинні бути просто якісь, ну, спецефекти. У-у-у, тому що це, ну, я звиняюсь, Бобі Браун. От таке дзеркальце гарне. І ось сама наша красуня. Боже, я так сподіваюся, що вам гарно видно, що я вам тикаю тут в екран. Тому що якщо ні, ну то, в принципі, Катя погана б'юті-блогер виходить. От, коротше, мені дуже подобається. Знімаємо тут наліпку. О, дуже класна наліпка. Сьогодні, спойлер, підводка Ellen Pro, макіяж очей, палетку Bobbi Brown робила вперше. Вже, в принципі, можна казати свій відгук, але я скажу цей відгук в відеоогляді. Матові, спойлер, давайте трошки спойлером скажу, матові мені дуже сподобались. Мені навіть матові сподобались більше, ніж сяючі. Це досить пігментовані тіні. Як для люкса, досить пігментовані, мені дуже подобається. Це такі мої перші враження, вам кажу. А, от, і класні кольори, я задоволена, на кожен день це от те, що мені потрібно. В принципі, я до цього звикла, що, знаєте, тіні треба перевіряти на очах, а не на свочах. Тому що на свочах дуже рідко, коли, ну, як би так сформувати, на свочах сяючі тіні завжди виглядають класно, найчастіше, як по моєму досвіду. На очах ти таки наносиш такий... М-м, оце, типу, я не розчарована, але це трошки... М-м. Ну, я пробувала тільки один відтінок, можливо, інші більш класні. От такі чотири сяючих відтінки. От, на сонечку це сяяло набагато красивіше, логічно. Можливо, на сонці і в житті буде більш гарно виглядати. От, я не дуже сильно нашаровувала на очі ці відтіночки сьогодні. Тому, якщо ви чекаєте поскоріше огляд на Bobbi Brown, Pat McGrath і так далі, на оці всі тональні, коротше, косметику, яку вам сьогодні показала, то, звісно, що з вас лайк, підписка, коментарі, можливо, репости. Якщо ви хочете репостнути моє відео, я буду вам дуже вдячна за це. Коротше, ви зрозумієте, ви і так знаєте, що треба робити. Тож, якщо хочете поскоріше побачити нове відео, робимо актив. Для Катюші робимо актив. Також хочу сказати, що це вже <laughs> нове відео в новому році, і таке дуже приємне відео. І хочу всім побажати, щоб двадцять п'ятий рік був краще, ніж двадцять четвертий, тому що двадцять четвертий рік він був прям вау.
Вау. І насправді <laughs> на початку було вау, як прикольно, в кінці вау, як погано. Дуже такий показовий рік, дуже болючий. Якось, знаєте, намагаюся себе оточувати красою, класними речами, класними людьми, щоб просто триматися якось в адекваті. І можливому адекваті, якщо чесно. От тому ще нова квартира. Я думаю, ви частіше її будете бачити в інстаграмі, тому що вона мені набагато більше подобається. Я до неї звикла, що мені подобається. Я дуже люблю цю квартиру, яку я орендую. Перша моя орендована квартира. От по цінам, ну, як в Дніпрі, орендувати квартиру, насправді для неї трошки, можливо, дорого, але ну, це район, який я хотіла, і, в принципі, окей, мені подобається, як вона виглядає. Звісно, що мінусів тут багато є, але є і плюси, плюси. Пишіть, як вам фон, як вам Джокер, якого я малювала по номерам. Позаду ще в мене є тут карта моя на двадцять п'ятий рік, яка відображає мене, тому що вона просто, знаєте, на неї дивишся і нічого не зрозуміло, це про мене. От, і поряд в мене білий комод, який точно на сьогодні, напевно, завтра до мене прийде подружка на а, ночівлю, і я буду з подружкою перекладати косметику, її розбирати, її буду складати. От, завтра, тому що мені лінь це робити самі. Хочу вам побажати всього самого найкращого і щоб двадцять п'ятий рік приніс вам більше чогось класного по-справжньому і чогось от по-справжньому бажаного. Теж ваше потаємне, що дуже хочеться, <laughs> щоб воно збулося. Коротше, сподіваюся, що вам сподобалося це відео. Також, також, що хотіла давно сказати, підписуйтесь на мій інстаграм, тому що в своєму інстаграмі я буваю кожного дня, в принципі, дуже рідко, коли я там роблю перерву в один-два дні. Тому, якщо вам цікаво, я і моя діяльність, моя робота візажистом, бровістом, робота в салоні, тоді підписуйтесь на інстаграм, тому що там я показую своє буденне життя. З прийдешнім новим роком вас і, звісно, слава Україні! І побачимось дуже скоро в наступному відео. Па-па, друзі!